Олімпіакос виграв перший єврокубок в історії Греції, але чесно, то був фінал, від якого можна було обригатися. Баварія та Барселона офіційно отримали нових тренерів. Що від них чекати? Довбика хоче Наполі. Чому це може бути правдою? Чи варто Артему туди переходити? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні я буду говорити про саме найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом лайк та підписка на цей канал є обов'язковими. Хто знає, що таке пробій Городенка, також там щось напишіть в коментарях. Ну і давайте починати. Починаємо з Ліги конференцій. Фінал Олімпіакос проти Фіорентини, третій фінал в історії цього турніру, ну і третій розіграш взагалі цього третього за рангом європейського клубного е, змагання. І ми отримали дуже красиву історію, тому що ніколи раніше грецький клуб не виграв Єврокубок. І нарешті це вдалося зробити. Хосе Менділібар, котрий тренував Севілью в попередньому сезоні, грав з нею Лігу Європи, другий сезон поспіль бере Єврокубок. Хоча до попереднього сезону цей іспанський коуч фактично не мав особливих успіхів з точки зору здобуття трофеїв. Працював в командах, котрі або всередині таблиці були, або боролися за виживання в Ла Лізі. Тому це просто пік його кар'єри, вершина. І це дуже файна та символічна така історія, враховуючи ще й принципи роботи та гри цього тренера. Дуже все має бути просто, дуже прямолінійно. Так, немає оцих багато, багато катів, багато передач. Такий, коротше, от олдскульний тренер. Натомість він грав проти Фіорентини Вінченцо Італьяно, котрого вважають одним з найперспективніших італійських тренерів. Вже другий сезон поспіль Італьяно програє фінал Ліги конференцій. Рік тому Вестхему, тепер Олімпіакосу. І що тоді, що тепер Італьяно зіткнувся з тими самими проблемами. Він е, стикнувся з командою, котра добре грає без м'яча, котрій не потрібно володіння, котра буде у середньому блоці замість високого пресингу. І, відповідно, Фіорентина, Італьяно, котра е, моментами дуже красиво грає в серії А, е, стає дуже якоюсь примітивною командою. І що той фінал, що цей фінал, ну, це щось таке тяжке для перегляду. Якщо говорити про конкретно цей матч, котрий в овертаймі виграв таки Олімпіакос, ну, чесно, попри красиву історію їхнього форварда марокканця Ель Каабі, котрий в тридцять років забив одинадцять голів у плей-офф Ліги конференції, загалом в цьому сезоні наколотив тридцять два м'ячі у сорока шести матчах, до цього не виступаючи навіть близько на такому рівні, це кайф. Це казка, так? Історія Менділібара також казка. Історія самого Олімпіакоса, попри, ну, дивність, та попри якусь злочинну діяльність їхнього власника Марінакіса і дивну загалом трансферну політику, ну також красива історія. Греки в рідній країні, правда, не в Піреї, а в Афінах, грали в фіналі Єврокубку і виграли його. Коротше, сюжетів маса, але сам футбол, сам цей фінал, ну абсолютно ж говно. І я дуже розчарувався, коли Аль-Каабі в такій тяжкій силовій боротьбі в дуже неочевидний момент таки якось провернувся і зміг пробити і забити. Тому що якщо сто двадцять хвилин таки терпіти ото, що було в Афінах вчора, то лише заради серії пенальтів. І цей марокканський форвард нас залишив без цього в перспективі найцікавішого, що могло бути у цьому фіналі. Ну і в контексті Фіорентини потрібно можна і журити італіяну. Він програв третій фінал з цією командою, дві ліги конференції, фінал Кубка Італії Інтер у попередньому сезоні. Але в цілому це останній, напевно, його матч на чолі фіалок. В нього контракт закінчується і вже є клуби, котрі хочуть його собі взяти. Наприклад, Болонья, з котрої пішов Тяго Мота, ставить першочергове завдання саме цього тренера собі підписати. Італіано після матчу багато говорив про сирість, про те, що ця команда досі не виглядає солідною для подібного роду матчів. І тут в першу чергу потрібно говорити про хиби самого тренера, бо якою початково не була красива твоя ідея, твій план, потрібно мати у своєму загашнику ще щось, так? Отак твердолобо грати проти Олімпіакоса в його ж футбол, обирати ж його футбол, ну, шансів у тебе нема. Тому греки вітаю заслуженою та історичною перемогою, прям якийсь день за днем грецького спорту у Європі. Спершу Панатінаїкос виграє баскетбольну Євролігу, тепер Олімпіакос бере Лігу конференцій. Ну, а італіано бажаю виключно гнучкості. Без цього важко потрапити на супертоп рівень. Ну, а зараз скажу про те, що Сетанта Sports – це стрімінгова о ті ті платформа з величезною кількістю контенту на будь-який смак. Прямо зараз там можна дивитися Формулу один, вирішальні матчі плей-офф ен бі ей чи ен ха ел. За промокодом гуд тридцять ви зможете оформити місячну передплату на Сетанта Sports зі знижкою у тридцять відсотків. Це вам коштуватиме всього сімдесят сім гривень. Тому, будь ласка, поспішіть скористатися цією пропозицією. Деталі є в описі до цього відео. Тепер йдемо до новин тренерських. Мюнхенська Баварія нарешті офіційно оголосила про призначення нового тренера. Ним став Венсан Компані, екс-наставник Бернлі, а раніше Андерлехта. Ця історія така трагікомічна, тому що по ходу сезону останніх місяців, так, зокрема, Баварія вела одразу кількох, точніше величезну кількість тренерів. Отже, був певний шорт-лист, і тренери займали у ньому певні пріоритетні чи не дуже пріоритетні позиції. До кого Баварія зверталася за інформацією медіа. Отже, хто з тих чи інших причин відмовлювався очолювати Баварію або клуб, в котрому працював цей тренер, ну, не дав добра. Отже, Хабі Алонсо, Юліан Нагельсман, Себастьян Хьонес, Рожер Шмідт, Унай Емрі, Зінедін Зідан, Ральф Рангнік, Штефан Кунц, Ганс Дітер Флік, Хулен Лопетегі та Олівер Гласнер. Список просто величезний. В кінці цього всього списку точно був Венсан Компані. Як говорить The Athletic, Бернлі знав про інтерес Баварії, знав, що Компані є десь там у тому довжелезному списку, але не вірив в те, що Баварія може на їхнього тренера звернути увагу. Навіть коли відбулись перші контакти, то керівництво англійського клубу не вважало їх серйозними. Ба більше, після вильоту Бернлі з англійської прем'єр-ліги Компані дав величезну прес-конференцію, де задекларував бажання повернутися з цим клубом назад в А П Л, говорив про цілі, тобто це така була, ну, масштабна, фундаментальна історія та спілкування з пресою. Нічого не передвіщало того, що бельгієць перебереться до Баварії взагалі-то. Ну і також важливо, що після того, як Компані вивів Бернлі до А П Л, йому дали новий контракт терміном на п'ять років. Довгострокова угода, котру, ну, так просто не розірвеш. Відповідно, Баварія заплатила за цього тренера дванадцять мільйонів євро, а контракт з ним підписано до двадцять сьомого року. Отож, давайте зрозуміємо, чому Баварія взагалі зупинила свій вибір саме на цьому коучі. Давайте проговоримо, що тренер, котрий вилетів з А П Л у цьому сезоні, очолив у новому сезоні Мюнхенську Баварію. Отже, ситуація перша. Звісно, тут треба розуміти, що багато топових тренерів банально відмовилися. Так, я про це вище сказав. Через різні причини, в тому числі через те, що посада тренера Мюнхена – це такий собі електричний стілець, де навіть найменша, навіть найменше якесь розчарування, найменша серія поразок, невдача може призвести до звільнення, як це було з Нагельсманом. Так? Тобто не скажеш, що тоді Баварія була в суперкризі, щоб так от прям рубити з плеча. Але керівництво Мюнхена часто до таких ситуацій доводить і приймає отакі от дивні рішення. Друга історія в тому, що Компані насправді не хреновий тренер. Хто бачив бодай один, два чи кілька матчів Бернлі у попередньому чи позаминулому сезоні в чемпіоншипі, точно так скаже. Зрозуміло, що перед стартом в А П Л команда потратилася на дев'яносто мільйонів фунтів, але переважно ці гроші були витрачені на молодих та недосвідчених. Тобто потенційно цей Бернлі – це дуже талановита та дуже крута команда, але склад на А П Л був одним з найбільш недосвідченіших в лізі та одним з наймолодших. Бернлі будував свій футбол на високій інтенсивності. Вони круто затискали суперників біля чужих воріт і навіть моментами не давали продихнути якимось топом, як Сіті чи Юнайтед. Плюс важливо, що структура володіння Компані заслуговує оплесків. Те, як розміщаються флангові захисники команди під час володіння, те, як вони заходять в середину, а флангові гравці тримають ширину, наскільки це відбувається динамічно, швидко, збалансовано та легко, також заслуговує на оплески. Ця історія просто шедеврально працювала на рівні чемпіоншипу. Там Компані здув абсолютно всіх. В А П Л було складніше. Там якраз таки була потрібна оця гнучкість, про яку я говорив в контексті Італьяно. Але Венсан дотримувався тих же принципів проти багатьох суперників, коли вже в останній момент таки вирішив все спростити, воно перестало, воно взагалі не працювало, тому що оцей перехід від розумного до простого був дуже швидким та радикальним, ну і не було часу, аби щось там награти та перепрошити. Відповідно, Бернлі вилетів, але серед трьох команд, котрі покинули А П Л, Гру саме підопічних Компані можна вважати найбільш змістовною, цікавою, а гравців, котрі виступають там, потенційно можна навіть сприймати як зірок. Я думаю, що багато хто з тих, хто в цьому сезоні грав за цю команду, далі продовжать прогресувати. Тому Баварія розуміла, що супертопи прямо зараз її відмовляють. Тому треба знайти е, когось, хто потенційно у цього супертопа сам може вирости. Компані показав оцей потенціал. Це сто відсотків. Плюс важливо розуміти, що бельгієць знає німецьку мову, а це важливо для Баварії, котра хоче зробити сімейну атмосферу і І розуміє, що ну банально потрібна хороша комунікація. Венсан до Ман-Сіті виступав за Гамбург кілька років і німецькою мовою володіє. Також важливо, що Баварія навіть консультувалася з Пепом Гвардіолою щодо е, Венсана, і Гвардіола сказав рівно те, що ну, цей е, молодий тренер потенційно є дуже е, крутим. Ну і теж варто розуміти, що деякі принципи побудови гри і, найголовніше, при володінні з м'ячем у Бьорні були взяті якраз з періоду роботи Компані з Гвардіолою. Дуже там були схожі певні елементи. Звісно, сама ситуація і сам заголовок Компані очолює Баварію після вильоту з Бьорні – це абсолютний сюр. І цього б не трапилося, якщо б хтось з того шорт-листа, хто розміщався вище за бельгійця, дав добро. Тут зрозуміло. Але я б не обесцінював, не знецінював і не е, говорив про те, що цей тренер, ну, абсолютно якесь дно, і Баварія прям понесеться вниз. Ні, ні, ще раз ні. Я вірю, що це може спрацювати. Єдине, що, напевно, Венсану потрібна буде гнучкість, так? Те, чого йому в певний момент забракувало у Бьорні, так? Більше варіантів, більше формацій, більше е, різних е, ідей під якісь конкретні матчі, е, котрі нашаруються на твою вже власну таку е, стабільну структуру, і все може понестись. От така якась в мене позиція. Інша історія про Барселону. Там також все, що до цього Ханс Дітер Флік очолив каталонський клуб, контракт терміном до двадцять шостого року, а зароблятиме німець, увага, шість мільйонів євро на рік. Це майже вдвічі менше, ніж до нього заробляв Хаві. Важливо, що Флік тривалий період часу був помічником, був в тіні, але зрештою очолив Мюнхенську Баварію, з котрою вигравав Лігу чемпіонів. Потім якимось дивним чином, незрозумілим, через певні конфліктні історії, його з Баварії поперли. Потім була історія в збірній Німеччини, де у Фліка, ну, відверто не пішло. Попри хороший домінантний футбол, купу створених гольових моментів, е, збірна Німеччини провалила чемпіонат світу, де не вийшла з групи. Фліка поперли, він від того часу був без роботи. Фліка Баварія хотіла Вже давненько, вже кілька років він стабільно в шорт-листах, стабільно на олівці, стабільно про нього йде мова, і це не дивно, тому що його робота з Баварією була супердомінантною. Так, в той сезон, коли Баварія виграла Лігу чемпіонів, його команда була однією з найкращих в Європі, а точно найкращою серед представників топ-чемпіонатів за показником ікс джі. Здебільшого його Мюнхен грав за формацією чотири два три один з величезною кількістю володіння із суперкрутим контрпресингом, та наскільки Баварія швидко повертала собі володіння, ну прям захоплювало. Ну, володіння у методиці Фліка є, значить, це в певному роді якесь Д Н К Барселони. А як бути з грою без м'яча? Чи є Д Н К Барси оцей контрпресинг? Насправді, про Д Н К Барси я би навіть не говорив, воно просто таки розмаслося, тому що Хаві, тренер, котрий е, має бути носієм якраз конкретно цього Д Н К, ну не скажеш, що грав барселонівський футбол. Його Барселона володіла м'ячем набагато менше, ніж Баварія Фліка. Ну і плюс важливо, що якраз фішкою Барси Хаві у цей чемпіонський такий золотий сезон був саме один з найкращих пресингів у Європі. Тому немає вже такого поняття, як Д Н К Барси. Незрозуміло, чи є якась філософія клубу, чому потрібно дотримуватися тих чи інших правил. Ну, правило фактично Барси зараз одне – вижити, так? Якось позбутися боргів, котрі є, закрити питання для того, щоб банально заявити новачків, навіть вільних агентів чи орендованих. Без закриття ста тридцяти мільйонів боргу ця історія буде неможливою, трансферне вікно буде провалене. Тому спрогнозувати історію Фліка в Барселоні складно. Тренер хороший, ідеї хороші, про Д Н К Барси знову це абсолютна маячня прямо зараз. Історія виключно в тому, чи зможе Барса свої фінансові дири якось залатати і змогти там нормально трансферну кампанію провести. Кого вони продадуть чи не продадуть, з ким вимушені будуть попрощатися. Так? Дуже багато невідомих щодо цього клубу. Тому Фліку відверто не позаздриш. Я розумію, що він був тривалий час без роботи, і від такої пропозиції в такий час кар'єри після провалу збірної Німеччини не відмовляються, але в цілому, ну, така не прям суперпевна і на перший погляд не є потенційно супер успішна історія. Ще раз, рівно тому через бардак взагалі в керівництві каталонського клубу. Хто туди зараз не прийшов, я би не дав сто відсотків, що у нього все вийде. А якщо от Фліка вийде, то він прям буде король, прям буде е, на вершині. Тому, знову ж, провалиться, нічого страшного, випливе, буде супер успіх. Ну а зараз я скажу про те, що готуючись до цих випусків, я, звісно, читаю іноземні медіа, як The Athletic, наприклад, ну але без трибуни не обходиться. Тим більше це медіа постійно намагається розвиватися і робити спорт краще. Наприклад, у новому оновленні застосунків трибуни додали можливість вимкнення реклами через платну преміум підписку. Це є як на Android, так і на iOS.
Оновлення стосується застосунків Трибуна ком, Футбол України та клубних застосунків про Динамо та Шахтар. Доступний семиденний безкоштовний пробний період, а також підписки на місяць та на рік. Якщо вже маєте завантажені застосунки, тоді оновлюйте їх до останньої версії та знаходьте преміум підписку в налаштуваннях профілю. Всі деталі є в описі до цього відео. Ну і остання тема цього випуску – історія про Наполі, Довбика, П С Ж та Осімхена. Іспанське видання Мундо Депортіво говорить про те, що Париж дуже сильно хоче Осімхена у Наполі. Клаусула нігерійця сто тридцять мільйонів євро. Наполі розуміє, що такої цифри, напевно, не буде, враховуючи непевний сезон Віктора попередній, там через пошкодження в тому числі, але все одно солідна сума буде заплачена. За інформацією провідних європейських інсайдерів, клаусула Артема Довбика у Жироні становить сорок мільйонів євро. Тому все одно тих коштів, котрі потенційно будуть заплачені Парижем Наполі, вистачить неаполітанському клубу для того, щоби оформити трансфер Артема. Ну і важливо, що ці сорок мільйонів від Наполі перебувають двадцять п'ять лямів від Атлетіко за українського форварда. Так, мадридці також е, потенційно хочуть Артема, враховуючи те, що Мората влітку може клуб покинути. Але давайте до Наполі. Влітку цей клуб, напевно, очолить Антоніо Конте. І за інформацією джерела, саме Конте є ініціатором запрошення Довбика до своєї команди. Враховуючи відхід Осімхена, це прям суперлогічне рішення. Чому суперлогічне? Тому що якості Довбика просто ідеально підходять для футболу Антоніо Конте. Його команди грають в три центральні захисники з двома латералями по всіх бровках, котрі виконують величезну кількість прострілів та подач. Плюс, коли команди Конте виходять з оборони в атаку, то роль е, такого здорового, так, великого центр-форварда є критично важливою. І бажано, щоб цей великий центр-форвард був ще й швидким. У нього в Інтері був Ромелу Лукаку, котрий весь час приймав м'яч спиною до чужих воріт, розвертав і потім вривався у вільну зону. Схожу роль у Тоттенхемі виконував у Конте хто ж? Гаррі Кейн. І Артем Довбик у Жироні також при швидкому виході з оборони в атаку таку ж роль прекрасно грає. Тому зрозуміло, що враховуючи оцей скіл Довбика, враховуючи його до всього швидкість до його габаритів і враховуючи його вміння класно відкриватися під подачі та простріли, це просто, ну, ідеальна історія. Врахуйте це сам статус Довбика, найкращого бомбардира Ла Ліги, і ви отримаєте просто супер таки супер суміш, котра точно мала б працювати. Тому те, що Наполі цікавиться Довбиком, для мене не дивина. Він справді ідеально може підійти для футболу Антоніо Конте, враховуючи, що Осімхен, напевно, піде. Іншого також у Наполі нема. Ні Джованні Сімеоне, котрий хоче піти, ні Распадорі, котрий, ну, Не футболіст такого плану і не сильно свій потенціал реалізував у Неаполі. Ну, жоден з них таким гравцем не є. Наполі Конте такий точно буде потрібен. Довбик ідеальний, ще раз кажу. Але тут же інша історія. Якщо б рік тому така була інформація, я б сказав Довбику пішки в той Наполі йти. Але зараз, ну, а який сенс? Цей Наполі – команда, котра не вийшла до Єврокубків. Цей Наполі – дико нестабільна субстанція після чемпіонського сезону. Перехід Антоніо Конте не факт, що вирішить цю історію. Наполі в перебудові. У них пішов ще рік тому кореєць Кім, центральний захисник, і вони досі цю проблему не можуть вирішити. Поляк Жилінський переходить до Інтер на правах вільного агента, і це також перебудова в центрі поля. Хвіча Кварацхелія потенційно також може покинути цей клуб. Яким буде цей Наполі? Наскільки вистачить Антоніо Конте? Наскільки вистачить терпіння Де Лаурентісу, щоб цю перебудову, ну, терпіти і чекати? Тобто навіть прямо зараз Жирона є більш стабільною командою, ніж Наполі. Я розумію, що на дистанції п'яти-десяти років все одно Наполі, ну, це стабільніша якась історія, ніж Жирона, котра, грубо кажучи, ну, вистрілила, так? Але якщо ми говоримо там про потенціал одного-двох років, то Наполі – це не найбільш ідеальний варіант. Навіть мадридський Атлетіко таким для розвитку кар'єри українця більш якось, ну, більш добре виглядає. Тому ми доросли до того рівня, що інтерес до українського форварда від Антоніо Конте та Наполі не те, що потрібно для розвитку кар'єри цього українського гравця. Це ще раз доводить про хорошу форму, хорошу гру, хороший потенціал, хороші скіли українського бомбардира. Ну а що думаєте про Довбика та Наполі ви, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Давайте посперечаємося і одразу підкажіть мені, будь ласка, чи варто такі от історії трансферні, трансферно-новинні тут розбирати, коли ще нема офіційної інформації, коли є лише чутки, а чуток насправді по Довбику буде багато, чи варто кожну з них, кожен клуб прям так от, ну, розтягувати, чи є в цьому взагалі сенс, чи бачите ви його. Також дайте мені про це чутися у коментарях. Ну, а в цілому дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім спокійного та переможного дня. Побачимося у неділю після фіналу ел че. Слава Україні!